Виконаємо побудову коміру шаль для конструкції плечового виробу. Характерною особливістю коміру шаль є те, що він у нас суцільно кроєний з частиною пілочки. Так? В деяких випадках ми його можемо робити відрізним частково для того, щоб у нас була економія нашої тканини при розкроюванні. Для того, щоб виконати побудову, нам необхідно з вами спочатку відкласти лінію напівзаносу. Дана величина в нашому випадку буде складати 4 см. Проводимо додаткову лінію, це буде додатковий припуск на застібку. Даний припуск у нас буде розкроюватися відповідно суцільно кроєний з усім нашим виробом. Також нам необхідно визначити, на якому рівні у нас буде з вами перший гудзик, або, наприклад, якщо у нас застібка на поясі, то де в нас буде зав'язуватися пояс. Це буде лінія талії, чи це може бути десь вище, або може якийсь інший вид застібки. Ми зробимо з вами орієнтир на лінію грудей, тому позначимо рівень першої петлі на лінії грудей. Для позначення петлі ми від загальної довжини петлі від точки Г відкладаємо 0,5 см вліво, а залишок всієї величини нашої петлі ми відкладемо вправо. На краю борту ми поставимо з вами точку L для того, щоб визначити рівень нашого лацкана подальшого. Наступне, що нам необхідно з вами зробити, це подовжити лінію плеча від точки А2, на якій ми відкладемо допоміжну точку А2' на відстані 2 см. Через точку А2' і точку L проведемо з вами лінію. Це буде допоміжна лінія, яка використовується також для побудови англійського коміру, і це є лінія перегину лацкану. Від точки А2 проводимо паралельну лінію попередньо отриманій лінії. Проводимо паралельну лінію попередньо отриманій лінії. Тепер від точки А2 ми з вами відкладаємо довжину нашого ростка, вимірюємо довжину нашого з вами росточка. Дана величина буде складати 10 см. Відкладаємо 10 см. Відкладаємо на лінії 10 см, позначаємо точкою А3. Тепер відрізком А2, А3 ми проводимо з вами дугу А2, 3, проводимо з вами дугу і на дузі відкладаємо величину, від якої буде залежати ступень прилягання нашого коміру до шиї. Ця величина може бути від 1,5 см до 5 см, в деяких випадках вона може становити навіть 8-10 см. Ми з вами візьмемо 5 см, тобто нещільне прилягання до шиї. Це буде точка, у нас позначимо її точкою А4. Оформимо нашу лінію вшивання коміра в горловину. Від точки А4 до отриманої лінії будуємо прямий кут, на якому відкладемо ширину нашого коміра. Ми зробимо з вами невеличку ширину коміру, зробимо її приблизно 5 см і позначимо точкою А5. Далі нам необхідно з'єднати точку А5 з точкою L суцільною лінією, яка і буде повторювати наш комір шаль. Обов'язково нам необхідно в точці А5 дотримуватися кута 90 градусів, для того, щоб потім, коли ми будемо зшивати виріб, після розкроювання у нас не було зайвих засічок, які не будуть співпадати між собою, і потім після урівняння виникне необхідність зрізати ширину нашого коміру. Форма шалі, форма коміру буде оформлюватися по моделі. Спочатку ми прокреслюємо тонкими лініями, і вже після того, як ми визначилися з лінією, ми починаємо її наводити, безпосередньо уточнювати як деталь крою. Комір шаль, ТаМ, де в нас суцільно кроєний лацкан і безпосередньо суцільно кроєний комір, викроюється разом з пілочкою. Тут ми вже можемо навести більш чітко лінію краю борту нашої деталі пілочки.
Ось така у нас вийшла з вами конструкція нашого коміру шаль. Величина відрізок А2, А4 у нас буде в подальшому вшиватися в лінію нашого росточку. Для того, щоб дана конструкція вона має неекономічну розкладку, для того, щоб зекономити тканину, зазвичай нижній комір можуть ще по лінії точки А4 через А2, А1 до лінії лацкану. Ми можемо дану величину зрізати, але в подальшому нам необхідно лінію підборту так, зробити все ж таки суцільно кроєну. Але в подальшому нам необхідно буде підборт обов'язково зробити суцільно кроєним, тобто комір, наш лацкан і також до лінії низу.